Студія Smeshertresh презентує фільм «Проклятий Фредді 2. Останній кошмар». Увага! Термінові новини. В одному з будинків на вулиці будинок номер 12 обнаружено тіло людини. Схоже, він був кимось убитий. Йдеться розслідування справи. На місці події знайшли іграшку Фредді Фазбера. В іграшці знайшли ендоскелет і код kill.exe. І зараз ми не знаємо, де вона зараз, бо вона втекла. Так, ну ось я й прийшов до цього будинку. Як говорять, тут було вбивство чоловіка. Вулиця, дім номер 12. Точніше, а ні, вулиця будинку номер 12, так. Гадав. О, привіт! А ти хто такий?
Добрий день, сер. Я сотрудник поліції Олександр Буданов. Я вас хочу попередити, що ми таки не знайшли зацепки для цього розслідування, але ми знайшли за одну зачіпку. Це плюшева іграшка Фредді Фазбера. Ну, це та раніше була така ще в 90-х. Фредді Фазбер's Піца, по-моєму, називалась. Там оці аніматроніки були, все таке. Надіюсь, що ви експерт в таких справах, тому я вам бажаю успіху. Я просто зараз заїкаюсь, тому що мені якось не по собі, тому що я трішечки простудився, але це, ну, не страшно. Тому бажаю вам вдачі.
Там якась кімната. The Secret Room. Секретна кімната. Ага. Так, я так зрозумів, це його спальня. Стоп. В смысле? Що це за надписи? Sorry, it's me. Цікаво.
Що це? Хто ж міг це написати? Sorry, it's me. Вибач, це я. Ну, ніяких зацепок я не знайшов. Але моя теорія про те, що це мог намалювати Фредді, ніхто не відміняв. Щось мені погано. А. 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 Де це я? Я в якомусь лісу. О. Може, це був просто якийсь сон? Ну, саме таке буває. Так. На-на. На-на-на-на-на. На-на-на. На-на. Стоп. В смысле? Фредді? Що? Це ніякий не клікбейт, це Фредді. Щось тут не те. Мені трішечки страшно його піднімати. Ладно. Що? Ага. Що? А мені щось не дуже добре. Ой. I see you. В смысле? Який ще I see you? Ні-ні-ні.
I always come back.
Стоп. Це був що, сон? Стоп. А чому я в цій кімнаті був? Я ж в секретній кімнаті був. Ого. Ніфіга собі, яка надпись. Знов якась I see you. I always come back. Я завжди повертаюся.
Странно, цікаво. Я ще в сні якісь галюцинації бачив. Де я бачив якогось там чорного Фредді. Він був прозорий. Зараз вийду на вулицю. Ух, заспокойся, заспокойся. Ух, так. Мені треба заспокоїтися. Надписи на стіні зникли. Блін. Тут я, по-моєму, заснув в прошлый раз. Ох, ну хоча б полежу декілька хвилин. Що? О! А ти хто? А, Фредді! О, ні. А.